Всеукраїнська програма «Доступне житло» набирає обертів. На Хмельниччині умовами програми скористалися близько сотні громадян. Та не всі ті, хто потребує житла, поінформовані про існування такої програми взагалі. А ті, хто щось чув, не поспішали вкладати гроші у будівництво.
Ну, збирати можна.
Назбирати можна. Тобто це реально, ви вважаєте?
Я вважаю так, що добре, продумано, якщо було б гарантії, то було б взагалі чудово.
Ну, можна, але я не знаю, чи це правда, чи це взагалі воно так є.
Тобто ви не вірите, що
<laughs> Да. Щось не дуже віриться.
Очень тяжело. Да, зваживалась, сразу не решалась ничего делать. Сейчас рисковать очень тяжело.
Чула, що є така програма, де дається житло під певні якісь відсотки. Ну, я взагалі не цікавилась цим питанням, але я думаю, що реально.
Взагалі, реальний же стан справ по житловому будівництву досить оптимістичний. За 7 місяців поточного року Хмельниччина займає п'яте місце в державі за темпами будівництва. Проведений нещодавно аналіз місцевого ринку нерухомості показав, що на теренах області знаходиться 28 об'єктів, які б можна було залучити під житлові програми. Зараз же йде активний пошук будівельних компаній, які б на дольових умовах завершували будівництво цих об'єктів.
Сьогодні ми хочемо ті будинки, які є, ще залучити зі сторони. Ми зараз з київськими структурами працюємо, які мають оборотні кошти, до прикладу, частину житлової площі їм віддати в рахунок розрахунків, з тим, щоб вони добудували ці будинки. І у нас вже є такі напрацювання по двох територіях.
У минулому році участь у програмі «Доступне житло» брали 4 об'єкти житлового будівництва. Втім, не всім будівельним компаніям це вигідно. Тож зараз обласною владою ведеться активний пошук не тільки забудовників, а й інвесторів.